Всім привіт! Мене нещодавно, знаєте, що спитали, як відносяться мої рідні та близькі, ні, просто родичі, <laughs> до моєї діяльності в декреті, до того, що я веду блог, TikTok знімаю, Instagram почала там знімати трошки, YouTube, ну таке, знаєте. Скажу, ніяк взагалі. Навіть, я так думаю, мені ніхто нічого взагалі не каже. Це тема табу, закрита тема. Ну, в лице мені ніхто нічого не каже. Понятно, що вони між собою обсуждають того, що, скажу тако, літня людина, одна з родичів, сказала мені, що то все херня, то все накрутки. Я кажу: "В смысле херня?" Кажу, ви бачили, кажу, які в мене, говорю, скільки вже підписників за такий короткий період часу. Та, то все накрутки, я все знаю, то реклама, то накрутка, ти сама нічого не добилася, це не твоя заслуга, туди-сюди. Коротше, в общем, за мене ніхто не радіє. І взагалі так було по життю, що за мої успіхи ніхто за мене не радів ніколи. Тому, в принципі, ні радістю, ні горем в цьому житті я ні з ким не можу також поділитися. Хіба зі своїми дітьми <laughs> розділити і все.